На заході країни в п'ятницю дев'ятого вересня синоптики прогнозують дощі по всій території регіону. Температура повітря від плюс дев'яти вночі до плюс двадцяти двох вдень. На півночі та у центрі країни переважно мінлива хмарність, але в Сумах має бути ясно, а в Києві, Житомирі та Вінниці цього дня піде дощ. Нічна температура плюс три, денна плюс двадцять один. Для південних областей країни синоптики прогнозують дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс одинадцяти вночі до плюс двадцяти чотирьох вдень. П'ятничний день на сході, за прогнозами синоптиків, буде ясним. Вночі плюс шість, вдень плюс двадцять один. На західній області в суботу десятого вересня чекають дощі, подекуди з грозами. Температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти. На півночі та у центрі країни на мешканців також чекають дощі. Температура повітря плюс п'ять вночі, плюс вісімнадцять вдень. На півдні похмуро, а в Одесі та Миколаєві на додачу пройде дощ. Вночі плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Суботній день на сході виявиться хмарним, але в Луганську цього дня має бути ясно. Найнижча температура плюс п'ять вночі, найвища плюс вісімнадцять вдень. На заході неділя вкриє дощем всю територію регіону. Температура від семи до двадцяти одного вище нуля. Мешканці північних та центральних областей країни, за прогнозами синоптиків, матимуть прохолодну погоду та дощ. Температура від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів Цельсія. Вихідний день для мешканців півдня, за очікуваннями синоптиків, принесе з собою дощі та грози на всю територію регіону. Температура вночі плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три. Дощитиме також майже по всій території східного регіону. Лише в Луганську та Донецьку синоптики опадів не передбачають. Найнижча температура плюс дев'ять, найвища плюс двадцять.